Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди на каналі FanOfGrapes. Сьогодні 15 липня 2024 року, центральна частина Дніпропетровської області. І на сьогодні в нас вже є достиглий виноград, який вибірково ми будемо починати зрізати, бо вже є невеличке замовлення. І цим лідером у цьому сезоні виявилась гібридна форма Бурдака Олександра Васильовича Басанті. Це двохрічне щеплення на болгарський сорт винограду Августін. Погляньте, який привабливий колір має Басанті. При цьому цей яскравий колір з часом не змінюється і не уходить в більш темні тона. Ягода Басанті причудово зберігається на кущах до самої осені. Форма закладає по дві грони на пагін. Якщо пагін нормально розвинутий, то я так і залишаю по дві. Кущ цей багаторічний, все чудово тягне. Потенціал урожайності у форми дуже гарний. Є ось такі великі грони, точно за кілограм. Є, як бачите, невеличкі проблеми із запиленням. Можливо, є сенс у застосуванні препаратів для покращення запилення перед цвітінням. Ягідка у Басанті, як на мій смак, дуже смачна. Дуже щільної консистенції м'якіть з таким гарним хрустом. Мускату у смаку немає. Кислотність кидає дуже рано, цукор набирає дуже добре. Робив чеканку на школки та помітив ось таку гронку, яку я вчасно не прибрав. Ягідка на ній вже теж почала зафарбовуватися. Ви вже зрозуміли, що це саджанець гібридної форми Басанті. Басанті в цьому сезоні дійсно виявився лідером з дозрівання на нашій ділянці, випередивши навіть Симу з писанки Олега Михайловича, який також вже є частково спілий. Потрібно ще декілька днів для нижньої частини гронки. Аромат біля куща вже дуже приємний. Той, хто вирощує циму, знає, про що я говорю. Дякую всім за увагу, до побачення.